Україна, рідна моя ненько, знов тебе шматують вороги, знов твоїх дітей болить серденько, знов тривога й розпач навкруги. Ти тримайся, люба батьківщино, з нами Бог, воює Він за нас, з ним ми сильні, рідна Україна, не залишить Він у нас цей час. Прихили перед Творцем коліна, попроси про прощення Його, Він тебе обгорне, як дитину, і не допустить він розрушення твого. Не шукайте порятунку у людей, адже люди такі самі смертні. Бог боронить всіх своїх дітей, і тобі Господь не дасть померти. Україна, ми усе пройдем, з Богом разом ми усе здолаєм. Зло від нас все відійде, і ми нову пісню заспіваєм. Ми прославим Бога за любов, за Його спасіння, порятунок. Зацвітеш ти, наша Україна, знов, принесеш хвалу Христу в дарунок. Ну, а поки я молюсь за мир, щоб ми всі перед Господом схилились, бо лише Він надійний проводир, лише Він дарує свою милість. Амінь.